Два напарника пакують мікроавтобус, комп'ютер, принтер, бензиновий генератор і навіть крісло. Потім один з них сідає за кермо, а інший сідає за кермо новенького білого PORSHE. Вони їдуть у найзаможніший район Торонто. В цих хлопців є чіткий план дій, і вони точно знають, що треба робити. Вони паркують спорткар на паркінгу біля найзаможнішого будинку і роблять фото припаркованого авто так, ніби воно належить власнику цього будинку. І так вони роблять з абсолютно кожним заможним будинком в цьому районі. Після цього за справу береться другий напарник, який в мікроавтобусі облаштував фотостудію. Він робить дизайн листа та на фотопринтері роздруковує персональну листівку. Потім ці листівки він вкладає в конверт з написом "Він ближче, ніж вам здається", і розкидає їх в поштові скриньки будинків, де вони фотографували спорткар. Хто тепер відмовиться від покупки новенького PORSHE, коли він так класно виглядає на паркінгу свого власного будинку? І 32% людей, які отримали ці рекламні листівки, записалися на тест-драйв. І цей рекламний хід врятував автодилера від банкрутства. Підписуйся на канал, тут цікаво.